Так, друзі, всім привіт! Ви просили, я зробив. Як отримати ключ аре від Arena Breakout, як зав... зв'язати свій аккаунт від арени з Twitch і після цього, відповідно, на Twitch Dropsах мати змогу отримати ключ. Все дуже просто. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зайти вниз під пос... на посилання під відео на мій Twitch канал, зафоловитись. Отут у вас буде сердечко, фіолет, ви натискаєте на нього, відповідно, фоловитись на канал. І коли йдуть трансляції по арені Breakout, коли роздаються е, Twitch Drops, ви зможете тут отримати ключик від арени Breakout. Коли будуть роздаватися ключі, е, всі деталі є в моєму Discord, також посилання внизу, я там вже виклав новину, коли, в якій годині е, будуть роздаватися ключі, вони будуть роздаватися вже досить і досить таки скоро. Далі, що потрібно зробити? Вам потрібно перейти за посиланням. Зараз я його також вставлю. За цим посиланням на цей сайт. І тут зв'язати свій е- аккаунт від арени та свій аккаунт від Twitch. Після того, як ви їх зв'яжете е- в одне єдине, буде ось такий вигляд мати, і отут буде кнопочка Get Your Steam Key. Далі, що потрібно? Потрібно бути на трансляції. В момент, коли ви на трансляції, годину часу посиділи, подивилися стрімчик, коли йдуть у нас е, Twitch дропси. З'явився у вас Twitch Drops, вибиває ось таке сповіщення, переходите по ньому, тут нажимаєте е, ОК і переходите на це посилання. Link and claim now, Get your Steam Key натискаєте, і все. У вас тут зараз воно не працює, бо Twitch Drops в даний момент не активні на момент запису. Е, і тут у вас генерується ключ. Якщо у вас буде ключ повністю там букви, цифри, букви, не зрозуміло, що написано, це у вас е, е, ключик від Steam. Е, випав. Якщо ключик від Steam випав, вам потрібно зайти буде свій Steam і активувати ключ. Як це зробити? Е, дуже просто. Заходите в розділ ігри, активувати продукт, тут вводите, підтверджуєте є. Якщо будуть е, циферки, там, букви і писати No Steam, вам більше нічого не потрібно робити. Потім просто в кінці переходите на на головний сайт Arena Breakout, і тут, коли ви зайшли в свій аккаунт, через який ви з'єднувалися з Twitch, тикаєте на оцю кнопочку. Впродовж доби вам мають активувати ігру. Нажимаєте на бету, і тут вам пишуть, що ви є учасником бета-тестування. Ось так. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що допоміг вам. Пишіть коменти, чи вийшло вам це зробити, чи зловили ви ключик. Дивіться попередній відос, який я знімав, як запустити гру на слабких П К, як запустити її без V P N і так далі. Посилання також є, де знак оклику, ось там в кутику. І фоловтесь обов'язково на Twitch, посилання залишив, Discord, лайкос, підписка. Все, всім дякую, бувайте.